Привіт, дорогі друзі! Як завжди, по четвергам у нас приклад підбору семантичного ядра для однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі crochet pattern. І це той випадок, коли, говорячи про Etsy, я буду здебільшого говорити не про Etsy. Ну, звісно, все, що стосується підбору ключових слів, насправді тут все абсолютно типово, як для будь-якої іншої ніші. Ми йдемо в eRank, ми вбиваємо наш crochet pattern. Причому цього разу ми не можемо просто вбити патерн, тому що патернів буде безліч різних, а нас цікавлять саме crochet патерни. Ну, хоча можна спробувати, але, скоріш за все, нічого, окрім crochet pattern, ви з цього не підберете, тому що навіть якщо ви зараз будете бачити, що там шукають, наприклад, не знаю, mouse pattern, ну, тобто патерн мишки, це все рівно буде нічого іншого, як crochet pattern в вашому виконанні, тому що ви не можете взяти mouse pattern, дивлячись, що тут шукають. От, наприклад, тут шукають, тут шукають, тут шукають, тут шукають, ось bear pattern. Начебто, з одного боку, ми можемо, о, бачите, він оновив, до речі, опцію роботи з keyword-лістами. Можна ось так швиденько перетягувати, додавати з переліками ключових слів. Ось, наприклад, ми бачимо, що шукають bear pattern, але чи можемо ми взяти впевнено цей запит, орієнтуючись, що це саме crochet bear pattern? Ні, хоча як ідею на це зорієнтуватись ми можемо. Але в цілому вся ця ніша, весь цей напрямок, він такий, він відноситься до тих, де у вас абсолютно більшість трафіку буде приносити, скоріш за все, один єдиний ключовий запит – це crochet pattern, і до нього на початку буде там додаватись більш конкретно, що це за crochet pattern. Bear crochet pattern, mouse crochet pattern, toy crochet pattern. Є ще синонім amigurumi pattern, і це, до речі, підтвердження того, що все ж таки ми не дарма пішли і пошукали за словом патерн, бо я забула, що є ще синонім. А тому навіть якщо без слова crochet, цей запит вам підійде, він буде пояснювати те, що ви продаєте. В усіх інших випадках, скоріш за все, тут будуть не ті вирази, які ми можемо взяти, тому що навіть якщо це, скажімо, запит щось типу backpack pattern, то, скоріш за все, без слова crochet він не буде вам вести цільовий трафік, тому що це можуть бути патерни пошиття рюкзаків. Тут нюанс в тому, що crochet pattern не підійде тим, хто не вміє в'язати гачком, от і все. Навіть якщо людина вміє в'язати спицями, але не вміє в'язати гачком, ну, Зрозуміло. Ну, тобто сам процес підбору ключових слів максимально класичний, йдемо по слову патерн, потім по слову crochet pattern, а далі ось що. Що я хотіла сказати, коли я говорила, що я тут буду здебільшого говорити не про Etsy. Скоріш за все, за іншими виразами, окрім crochet pattern, вам зараз eRank скаже, що трафіку небагато. Це не означає, що вам не варто просувати ваші патерни за словосполученнями іншими, окрім crochet pattern. В будь-якому випадку там треба використовувати і теги, пов'язані з тим, що це, і теги, пов'язані з тим, що це, наприклад, там do it yourself decor, do it yourself gift, do it yourself toy, щось з цього плану. Але в цій ніші ситуація така, що люди готові повторно багато купувати. І ми це маємо обов'язково використовувати. Тобто, окрім розвитку Etsy, обов'язково, я завжди говорю, що соціальні мережі корисні, але цій ніші, цьому напрямку обов'язково вести соціальні мережі. Не обов'язково всі, можна якусь одну, Інстаграм, Фейсбук, де ви будете вашу аудиторію, яка вам довіряє, зберігати поруч з собою, тому що таким чином кожен наступний товар, який ви опублікуєте, він може швидше продаватись без зростання в органічній Etsy видачі. Тобто, умовно, ви займаєтесь продажем кроше-патернів, ви випускаєте новий лістинг, не знаю, коала патерн, коала crochet pattern. І, звісно, в самому Etsy, поки цей лістинг не розкрутиться в органіці, він, скоріш за все, продаватись дуже супер часто, активно з самого початку не буде. Ну, є різні винятки, але здебільшого так. Але якщо у вас вже розкручена соціальна сторінка, в якій ви просто говорите, у мене новий патерн, знижка там перші 3 дня, не знаю, ще додатково 10% для новачків, або можна цього не робити, якщо ви знаєте, що у вас і так куплять, то велика кількість тих, хто на вас підписаний, хто не збирався купувати ніяку коалу, але вони вірять вам, вони знають, що у вас є якісні товари, якісні патерни, і ви з'явились в їх інфопросторі, тобто вони, будучи на вас підписаними, побачили ваш пост чи сторіс про те, вони підуть і куплять. Без цього посту чи сторіс вони, скоріш за все, або ніколи не дізнались би про те, що у вас цей патерн вийшов, або ніколи б його не знайшли на Etsy, тому що так як цей лістинг новенький, він, скоріш за все, буде не дуже активно просуватись. Тому сам процес підбору ключових слів у нас типовий. Ми спираємось на запит crochet pattern, амігурумі патерн, все інше ми підбираємо вже більш інтуїтивно, виходячи з того, що це за товар, що там виготовляється, який у нього стиль, дизайн і так далі, і так далі. І паралельно багато зусиль вкладаємо в розвиток соціальних мереж, тому що саме для цієї ніші це буде дуже і дуже значущим. На цьому дякую, всім гарного дня!